Всім доброго здоров'я! Сьогодні тема нашого відео – ідеальний чоловік для жінки. Чому саме така тема на сьогодні? А тому, що уже сотні років всі жінки всіх країн на планеті шукають того самого ідеального, справжнього, настоящого чоловіка. Тому саме сьогодні ми розглянемо, подивимося та перелічимо риси, якими має володіти справжній чоловік. Отже, відео номер 1, будь ласка, ваша увага.
Бедные деньги. Бедные денежки. Я в шоке. Скажите ему, пожалуйста, что мне нечего кушать.
Як бачимо, стандарти по даруванню квітів щоразу більше піднімаються. Спочатку був букет, пізніше 101 троянда. Ну а зараз бачимо самі, вже потрібно замовляти вантажний автомобіль для доставки квітів. А ми продовжуємо нашу передачу і зараз ми побачимо відео наступне, що має робити настоящий, справжній ідеальний чоловік. Будь ласка, ваша увага.
У чоловіка одна єдина робота в світі – вирішувати проблеми жінки. Мамонта до хати приносить він, захищає її емоційно і соціально, підтримує її статус дружини у соціумі, завжди їй дякує і робить все, щоб вона почувалася однією жінкою на цілий світ. Все решта не має ніякого значення. Поки ваш чоловік не буде виконувати цю роботу, ви не будете щаслива, спокійна і тим більше наповнена жінка у себе вдома. Не станете джерелом його натхнення, любові, ласки і не будете магнітом, який притягує до нього везіння. Ви будете страждати і тим самим будете руйнувати його, його удачу, його фарт, в нього будуть пропадати гроші і буде руйнуватися здоров'я. Дівчата, без цього ніяк.
Ну, зрозуміло, ситуація класична. А що ж тоді має жінка робити? Будь ласка, ваша увага.
Якщо жінка тебе не бісить, не дратує, у тебе не сіпається око, у тебе немає сивого волосся, то не твоя жінка.
<laughs> Ось така ситуація. А ми продовжуємо. Зараз ми подивимося відео наступне, що має робити настоящий, справжній ідеальний чоловік. Будь ласка, ваша увага.
Выходить замуж нужно за того мужчину, который готов ради вас умереть. Понятно, гипотетически, но вы чувствуете, что это так и будет.
Чортівня.
Як бачимо, ідеальний чоловік має бути за жінку готовий навіть померти. Проте, після довгих наполегливих пошуків, все-таки я його знайшов. Я знайшов ідеального чоловіка для жінки.
Нарешті.
Отже, зараз я представлю вашій увазі ідеального справжнього чоловіка, котрий підійде будь-якій жінці. Будь ласка.
Ось це приклад справжнього чоловіка. Дивіться.
Твоей бывшей жены до сих пор есть доступ к твоим счетам.
Да. Я уже говорил, что полностью ей доверяю.
Доступ к счетам, серьезно?
Если ей нужны деньги, она спокойно может их взять. Честно говоря, она была со мной, когда мы жили у ее родителей. Она была рядом, когда мы не могли позволить себе даже гамбургер. Она прошла со мной весь этот путь. И мы, по сути, разошлись, когда только начали зарабатывать, и она не успела насладиться этим успехом. И мне это кажется неправильным.
Вау! Она сейчас замужем?
Знаю, что с кем-то встречается.
И тебя это устраивает?
Да, я хочу, чтобы она была счастлива.
Ну а если, к примеру, она решит: «Хочу шикарную свадьбу, возьму-ка $500 000», ты будешь не против?
Все окей. Я не против. Пускай берет.
Господи помилуй.
Він не боїться ділитися грошима. Це про його впевненість у собі. Він не принижує колишню. Це про повагу до свого вибору. Вони залишилися друзями. Це про зрілість у стосунках. А ви що думаєте?
Да. Я коли це відео побачив перший раз, в мене виникла одна проста миттєва реакція.
Ні. Я не вірю. Це неможливо.
Я не казав, що буде легко. Лиш показав правду.
Стоп! Випустіть! Випустіть! Негайно!
Тихо, Нео, тихо.
Заберіть від мене цю хрінь! Руки геть! Не чіпайте! Не підходьте! Я вам не вірю. Не вірю. Не вірю.
Дуріє. Дихай, Нео. Просто дихай.
Так що, хлопці, дихаємо спокійно, тому що на теперішній час, на сьогодення, ось такі настоящі, справжні, ідеальні чоловіки появляються щоразу більше. А на сьогодні все. Що я хочу вам сказати? Ще вам скажу одне. Будьте не ідеальними. Всім добра, всім хорошого настрою і до нових зустрічей.